Згідно статті закону України 32, що ви перебуваєте в розшуку за Бучанським РТЦК.
Я за, щоб ви мені виписали повістку.
Даний транспортний засіб буде евакуйовано на штрафстоянку. На вашу вимогу я предоставляю посвідчення водія.
Давайте спочатку, чого ви нас зупинили?
У вас були відсутні бризговики на даному транспортному засобі, що передбачені конструкції. Ви будете проходити тестування на спеціальний прилад Драгер на місці?
Да, буду.
Що на вас буде складено постанову, протокол за статтею 130, частина 1.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтік. Подивіться, який працівник поліції. Такий молодий, а вже такий нахабний і порушує грубе чинне законодавство України. Намагається розказати водію про все, що тільки може бути. Сьогодні у нас буде і розшук, і відсутність бризговиків, і стаття 130, і вилучення автомобіля на штрафмайданчик. Додивіться це відео до кінця обов'язково, тому що після фрагмента повноцінного я прокоментую з юридичної точки зору, що саме порушив даний працівник поліції. І він, на жаль, не знає взагалі чинного законодавства, тому що посилається на статті, яких взагалі не існує. На жаль, ось така на сьогоднішній день поліція.
Ставтесь, будь ласка, ваше посвідчення.
Поліцейський сектор реагування патрульної поліції, сержант поліції Лук'яненко.
Угу.
На вашу вимогу я предоставляю посвідчення водія. Ви посвідчення.
Так, Лук'яненко Денис Володимирович, поліцейський.
Поліцейський.
12.07 2000.
Дійсне до 12.07.2020.
Чекайте, номер.
Підпис генерала поліції.
Коп номер 24 024 135, значок 018 40 22.
42.
Давайте спочатку, чого ви нас зупинили?
Тому що ви порушили правила дорожнього руху.
Так, а саме?
А саме 31.4.7 е.
Так.
У вас були відсутні бризговики на даному транспортному засобі, що передбачені конструкції.
Так.
Зупинили вас згідно статті 35 Закону України про національну поліцію, статтею 35, частина 1.
Угу. Угу.
Ще якісь питання. Також у мене склалися підозри, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. На що я вас запитую? Ви будете проходити тестування запах з ротової порожнини алкоголю?
А як ви це? Ага.
Дивіться, я вас запитую на даний момент. Ви будете проходити тестування на спеціальний прилад Драгер на місці?
Да, буду.
Чекаємо тоді Драгер.
Зараз приїде мій помічник, і тоді будемо проходити.
Приїжджає хай ваш помічник.
Так. І будемо проходити тоді.
І будете чекати. Тільки ви дивіться, ви тільки що повідомляли пару хвилин тому, що ви відмовляєтесь проходити тестування на спеціальний прилад Драгер. Та чому я вас повідомив, що на вас буде складено постанову, протокол за статтею 130, частина 1, так як ви надали відмову від проходження на тестування Драгер.
Я кажу щас ще раз. Приїде зараз приїде помічник і будемо проходити.
6810. Дивіться, також було встановлено, що ви перебуваєте під час перевірки документів згідно статті закону України 32, що ви перебуваєте в розшуку за Бучанським РТЦК.
Ви ж казали не за Бучанським.
А, вибачаюся, за Вишгородським РТЦК та ВСП.
Тому ми вас запитуємо в добровільному порядку. Ви прийдете з нами до Бучанського РТЦК?
Ні, я за, щоб ви мені виписали повістку.
Це повістка на даний час не вам не виписує. Я не виписую повістки, я не працівник ТЦК.
Ну, хай працівники ТЦК, я не проти.
Бучанський ТЦК, розмовляйте з ними. Якщо вони вам нададуть змогу, щоб вони вам виписали на місці повістку, без питань. Я не проти.
Я за, щоб мені виписали повістку на завтра.
Так, дивіться, я вас повідомляю, ви будете проходити тестування на спеціальний прилад Драгер?
Да, я ж кажу, зараз приїде помічник і будемо проходити.
Так, чекайте, будь ласка, на Драгер. Це перша відмова у вас була, що ви відмовляєтесь проходити тестування на спеціальний прилад Драгер.
Угу.
Чекаємо тоді Драгер. Так що я вас повідомляю, що буде складено, що вас даний транспортний засіб буде евакуйовано на штрафстоянку СМТ Макарів по вулиці Стуса 30.
А чого?
Тому що згідно статті 265 КУпАП частина 4, вилучення транспортного засобу, то що ви перебували в стані алкогольного сп'яніння.
Я не перебуваю.
Що я, в свою чергу, хотів би порекомендувати даному працівнику поліції? В першу чергу я хотів би йому порекомендувати придбати ось таку монографію «20 рішень Верховного суду», де ми написали все те, що потрібно знати працівнику поліції, і те, що обов'язково для виконання як для суб'єкта владних повноважень. Вони, на жаль, цього не знають. Друзі, якщо вам потрібна така корисна література, переходьте в описі під цим відео, буде посилання. Також долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійний юридичний захист на дорогах України від, ось, на жаль, таких, хто повинні нас захищати, в свою чергу порушують закон, роблять певні речі, які призводять до дуже серйозних наслідків. Давайте розбиратися. Спершу мені щось було незрозуміло, про яке посвідчення водія працівник поліції каже. Коли водій запитує, пред'явіть своє посвідчення, службове посвідчення. До речі, відео про службове посвідчення у мене вже є на каналі, подивіться, друзі. Службове посвідчення, а працівник поліції каже про якесь посвідчення водія. Напевно, він просто обмовився. Ну то ладно, давайте далі казати, що він зазначає. Причиною зупинки транспортного засобу є відсутність бризговиків. Тобто він якимось чином, звідки, невідомо звідки, взяв і придумав, що ці бризговики повинні бути на даному транспортному засобі. Головні тези по цій ситуації. Ви повинні знати, що згідно правил дорожнього руху дійсно заборонено експлуатація транспортних засобів без бризговиків. Однак є дуже важливий момент. Перший, коли цей бризговик передбачений конструкцією транспортного засобу, або коли він передбачений, цей бризговик, чим? Все вірно, заводом, який виготовляє такі транспортні засоби, тобто заводом-виробником. Як працівник поліції може взагалі на своє око встановити, що відсутність на цьому транспортному засобі цього ж бризговика є порушенням? Перший момент. Другий момент. Докази необхідно надати, якщо він буде виносити відповідну постанову, які підтвердять те, Що цей бризговик повинен там бути. Потім він повинен зробити що? Акт перевірки колісного транспортного засобу. А в нього є такі повноваження? Ні, немає. Тому дуже багато виникає питань до ось цієї зупинки. Ми розуміємо, що підстава зупинки вона була формальна. Він почав казати про це бризговик, однак зафіксуйте для себе, якщо заводом-виробником конструкції транспортного засобу не передбачений такий бризговик, то це не є порушенням. Працівники поліції, запам'ятайте це вже. Я вам тисячу разів вже про це казав. Я розумію, чому підстави зупинки було саме це. Тому що куди ми одразу проходимо? 130 статтю. Стан сп'яніння ви вже зазначили про першу відмову, тому тобі, водій, я складу протокол по статті 130. Ні, працівник поліції, не так. У нас є стаття, давайте відкривати, 266 КУпАП, яка передбачає процедуру проведення огляду водія на стан алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння. Все чітко зазначено, що є випадки, от, наприклад, у разі незгоди особи, яка керувала транспортним засобом на проведення огляду на стан сп'яніння на місці, або у разі незгоди з результатами на місці, куди особу повинні доставити? Все вірно, в медичний заклад. Все чітко зазначено. Особа може дійсно відмовлятися на місці проходити цей прилад Драгер. Однак його повинні бути доставлені до медичного закладу. Тому майте на увазі, друзі, якщо ви відмовляєтесь і на місці проходите огляд, відмовляєтесь і проходите в медичному закладі, тоді да, статтю 130 КУпАП працівник вам поліції складе за відмову від проходження такого огляду взагалі. Тому майте на увазі, не потрібно відмовлятися. Однак дуже серйозна проблема в цій статті в чому полягає? В тому, що у нас є, друзі, відкриваємо одразу з вами інструкцію про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів відповідних ознак сп'яніння. Якщо казати про ознаки алкогольного сп'яніння, вони також передбачені цією інструкцією і чітко визначені, що це за ознаки: запах алкоголю з порожнини рота, порушення координації рухів, порушення мови, вираження тремтіння пальців рук та інші. І ось цією ситуацією багато працівників поліції, на жаль, суб'єктивно користуються. Я вже пропонував певні зміни в чинне законодавство України, щоб не було суб'єктивного критерію. Тому що якщо водій тобі не подобається як працівнику поліції, або ти розумієш, що зупинив водія, який орієнтується в нормах чинного законодавства України, а нас вже таких, друзі, дуже багато, то він одразу починає ліпити оцю 130 статтю. Тому не відмовляйтеся, проходьте. Ну, бажано проходити, фіксувати всі ці дії. Якщо свідків з боку працівників поліції немає, Кодекс України про адмінправопорушення на сьогоднішній день дійсно передбачає, що так можна робити, однак повинна бути обов'язкова фото-відеофіксація з боку працівника поліції.
Це ви тільки що повідомляли пару хвилин тому, що ви відмовляєтесь проходити тестування на спеціальний прилад Драгер.
У нас немає в чинному законодавстві перша відмова, друга відмова. Навіть якщо водій відмовився, а потім каже, ні, я все ж таки буду проходити, то працівник поліції зобов'язаний провести відповідний огляд водія на стан сп'яніння. У нас в практиці вже було дуже багато таких випадків, коли водій, не знаючи норми чинного законодавства, повідомляв про те, що я буду відмовлятися, тому що причина зупинки була безпідставна.
Працівник поліції каже, да, все, ви відмовились, я буду писати вам протокол. Однак потім телефонують нам, або на клуб, або на гарячу лінію, або мені. Я кажу, треба проходити. Є ситуація, в яку ти можеш попасти, буде складений матеріал за статтею 130. Тому водій зазначає, ні, все ж таки буду проходити. І були випадки, коли працівники поліції писали такі протоколи, а потім в судовому порядку ми їх скасовували. Тому що якщо він ще не почав писати, його не оформив, а ти як водій зазначаєш про те, що все будеш проходити, то не можна тебе притягти до відповідальності, оскільки це буде порушення процедури розгляду, проведення, притягнення і складання відповідного матеріалу, а також порушення Кодексу України про адмінправопорушення. Все дуже просто. Я не розумію, чому працівники поліції і досі це не вивчили. Розшук, послухайте.
Згідно статті закону України 32, що ви перебуваєте в розшуку за Бучанським РТЦК.
Про який саме розшук він взагалі може казати? Я вже неодноразово зазначав про те, що розшук, друзі, це кримінальна процесуальна дія. В рамках КУпАПа, Кодексу України про адмінправопорушення, ну немає розшуку, немає. Те, що в них там зазначається в базі, ну це вони так собі такі помітки роблять. А однак це не в рамках чинного законодавства. Розшук – це ціла процедура, там багато аспектів. Це повинно бути порушене кримінальне провадження, повинні бути підозри особи пред'явлена, особа повинна переховуватись від слідства, бо місце знаходження її неможливо встановити. До чого порушення правил військового обліку до розшуку? Мені це не зрозуміло взагалі. Однак працівник поліції так це сказав, і потім давай далі насипати, як то кажуть. І одне з найголовніших, друзі, ваш транспортний засіб буде що? Вилучено. На якій такій підставі? У вас стаття 130, у вас бризговики, у вас ще щось. Вилучаємо. Угу. Зазначте статтю? Зазначаю статтю 265, частина 4 КУпАП. Відкриваємо. 265 стаття – це вилучення речей і документів. Раз, два, три. Четвертої частини взагалі нема. Про що це працівник поліції каже, мені не зрозуміло. Каже про його профнепригодність, його некомпетентність, його непрофесіоналізм. Дуже молодий він вийшов на лінію, щоб служити українському народу. Треба спочатку вивчити нормативно-правову базу, підготуватися, практичні заняття пройти, повчитися. Хоча в кого вчитися, мені взагалі не зрозуміло. Настільки низький рівень на сьогоднішній день поліції, що ми ось бачимо такі результати. Якщо ж все ж таки ми повернемось до цієї тези, про яку намагався нам вказати працівник поліції, то це, скоріш за все, стаття 265 примітка 2. Тимчасове затримання транспортних засобів працівниками патрульної поліції. Там чітко визначено, у разі наявності підстав вважати, що водієм вчинено порушення, які передбачені там статтями 121, 121 прим. 3, 122, 122 прим. 5, 124, 126, 132, 206. Все. Якщо ці статті є, Тоді, чітко далі слухаємо уважно, зазначено, працівник поліції затримує транспортний засіб шляхом блокування або доставлення його для зберігання на спеціальний майданчик чи стоянку, що дозволяється виключно у випадку, кома, якщо розміщення затриманого транспортного засобу суттєво перешкоджає дорожньому руху. Перший момент. Або створює загрозу безпеці руху. Другий момент. Або транспортний засіб розміщений на місцях, призначених для зупинки стоянки, паркування ТЗ, якими керують водії з інвалідністю. Друзі, ось випадки. Не просто, якщо є такі статті, я затримую, я доставлю тебе на штрафмайданчик, твій транспортний засіб. Ні, якщо є випадки, і вони чітко перелічені, тому завжди дочитуємо до кінця. Що ми маємо? По ітогу, друзі, майте на увазі мої рекомендації. Завжди фіксуємо всі дії працівника поліції, завжди вимагаємо від нього службового посвідчення, жетон на видному місці, фіксування всіх подій на бодікамеру, встановлення його прізвища, ім'я по батькові, встановлення транспортного засобу, яким керує такий працівник поліції. Повідомляємо на 0800 500 202 гаряча лінія Міністерства внутрішніх справ на незаконні дії. Залишаємо скарги на такого працівника поліції обов'язково як в усній формі, так і в письмовій формі. Якщо потрібна допомога з нашого боку, завжди звертайтеся до нашої спільноти, ми вам допоможемо, друзі. Якщо в діях працівника поліції є ознаки кримінального правопорушення, якщо він вчинив кримінальний злочин, то обов'язково що робимо? Вірно, письмово звертаємось з заявою в Державне бюро розслідування щодо порушень таких відносно таких працівників кримінальних проваджень. В принципі, все.